Так, братва, продовжуємо наш обмолот кукурудзи. На черзі в нас гібрид від компанії Pioneer 8902. Середньоранній гібрид, можна сказати, середньостиглий. Отакі ось ми маємо початки. Він самий сухіший з усіх, які ми косили в цьому році. Волога 13,5, 14. Ну, отаке я вам скажу, що вона сформувала досить таке непогані початки. Як на цей складний важкий рік, то доволі таки непогано. Всі, в принципі, є. Помолотили ми в цьому році кукурудзу без початків, без качана, як її називають. А тут ще є. Так, даний кусочок площа 3,5 гектара. Подивимось, що воно в нас дасть. Отакий ось середній качан, 14 рядів, 35-38 зерен. В ряду, в принципі, довольно непогано. Довольно непогано. Ну, але ж всі результати, як завжди, друзі, в кінці відео. Не комбайн, а ураган. 8902.
Отакий, друзі, 8902. На цей рік я дуже задоволений. Дуже задоволений. Ще й дощ наближається. І дощ нужен, і докосить нужно. Ну, дощ, мабуть, дужче нужний. Ось і повен бункерочок. І починає накрапати дощ. Ці 3,5 може й вдасться скосить. А далі 88-34. <clears throat> Не знаю, чи вспінемо, чи не вспінемо. Там 7 гектар. Хотілося б, звісно. Щось будемо далі мегою косить, бо докошуємо там ще по найму соняшник. А ось і мишка тікає. Шкряботушка.
Так, друзі, ну а ми, поки дядь Юра оре, займається оранкою, ми займаємося рихленням. Рихлим по кукурузищу. Отак воно виходить у нас. Містами твердо, є трохи пробуксовка, бачите. Треба зменшити передачу на єшку, бо під посадкою тут, звісно, дуже твердо. Трошки важкувато. Ну а так то, в принципі, взагалі без проблем. Іде, можемо додати передачку, трошки швидкості. Нормально. Що я вам хочу сказати? Працювати в даному тракторі в одне задоволення. В одне задоволення. Катався би і катався. Одне, що не вистачає автопілота. Дай Бог, колись ми розбагатіємо і купимо, поставимо сюди автопілот. Підготовка під автопілот тут зроблена під гідравлічний, нам антенну і монітор отут поставлять. І буде в нас автопілот. Поки що в нас такої можливості немає, так як ще хочемо придбати на даний трактор плуга. 4 плюс 1 хочемо купити плуг, попробувати, як він буде з плугом. Деякі площі будемо ютою орати, деякі цим орати, деякі будемо рихлити. Коротше, багато чого треба купити. На жаль, на все не вистачає коштів. Трохи землі купляється постійно, предлагають і предлагають. Пайовикам потрібні гроші, то стараємося в усіх купити. Ну а так як у нас немає мільйонів, то потихеньку будемо працювати. Вон гілочка, зараз приберемо. Якось так. Так, друзі, продовжуємо наші жнива. Трошки були на паузі. Пройшли в нас невеличкий дощ, пройшов десь 11 мм позавчора. Ну, сьогодні таке, бачите, розвиднилося. Треба докосити, добити машини. На черзі в нас гібрид від компанії Pioneer 9255 FAO 330, друзі. Такий він візуально.
Проїду вам з комбайна покажу. О, так. Так. Отакий. Ну, ще пізніше зараз обкосимо края, зайду вам всередину, покажу його. Так, обкошуємо края. Гібрид Pioneer 9255. Це у нас 330 ФАО. Площа 2,5 гектара на цьому кусочку. Зараз ми дізнаємось, який врожай. Вологу показує десь 16,6, 16,7.
Платили, а дядь Юра вже шмале. На К-700. Каже, твердо так, що просто капець. Ну, а так воно получається. Я вважаю, що дай Бог піде дощ, трошки може розм'якне грудка, ми його попробуємо з осені, якщо вийде закультивувати, то ми його закультивуємо з осені. Якось так. Це 8834 піонерівська. Так, перший бункер 9255. Ну, що я вам скажу, в цьому році чим пізніше ФАО, тим слабіший урожай. Раніше ФАО встигли нормально запилитися, встигли сформувати якийсь врожай. Тут десь показує комп'ютер 4, 4,2. Така врожайність. Ну, але площу знаємо, площа 5 гектар. Вес будемо теж з вами знати. Так що обов'язково в кінці відео скажу. Така ось, друзі, кукурузка, обкосили края. Як і обіцяв, трошки вам покажу. Такий ми маємо початок. Я думаю, плюс-мінус. Вони всі майже одинакові. Є трошки менші.
Такий початок. Зараз трошки порахуємо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 рядів. По зернах раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 зерна в ряду. Таку ми маємо кукурузку. Ну, десь 4,5 поки що такий результат. Але на цей рік для нашого регіону тут, то це я вам скажу, досить непогано. Так, ще один бункер 9255. Ну, слабенько, слабенько. Думав, що по 5 буде, воно по 4.
Так, друзі, ну і залишився в нас останній кусочок нашої кукурудзи від компанії Pioneer 8902 гібрид. Ось такий ось, дивіться, який краєвий ефект. Подивіться, який чудовий качан, початок, хто як називає. Дивіться. Ну, але й далі вроді. Ну, качан є. Качан є, це вже хорошо. На цей рік для нас це вже успіх. Якщо він є. Ну, такий 8902. Прекрасний. Прекрасний. Вон комбайн домолачує там 9255 і переїжджає сюди. Так, братва, з 2,5 гектара намолотили вже два бункера. І ось полосочка ще осталась. 9234 порадувала в цьому году. І по скиданню вологи красота. 15,6, 15,8 показує вологу. Хороша. Тут нормально, трохи веселіше стало. Хоч качан кругом є, вже хорошо. І вроді і качан непоганий.
Коротше, не вспів комбайн виїхати з поля. Дядя Юра вже займається оранкою. Заскочив і пече. Каже, мені тільки робить. Не може на місці сидіти. Йому нравиться орати. Каже, Юто в цьому году його радує, він довольний. Должні нам на днях привезти до Масея плуг. Попробуємо 4 плюс 1. Що воно нам скаже. Поки що рихлимо. Ну, а дядь Юра пече, каже, вообще по барабану. Це перший рік у нас цей кусок тут. Воно ще раніше отак поперек робилось. Якось так. Що скажете? Як работаємо? Піде чи ні? Я думаю, що піде, якщо він ще машину мені плугом не вдаре, то буде нормально. Ну, а так не знаю, як вам, мені подобається. Да, є такі трохи чемодани, ну. Обіщають нам арктичну зиму. Дай Бог, щоб вона була з опадами, то воно порозкисає все. Хоче дати коментарі якийсь. <laughs> Добрий день.
Добре утро.
Добре утро.
Якщо воно добре, да?
Та добре ж, вроді ж добре. Ну. Що, Юто, боїться? Да?
Конкурента нам.
Ну, зразу стоїло.
Вона чи стоїла Бурий, бля.
От так якось.